Марія виявилася таким певним символом незламності. В родині Примаченківській існував певний матріархат. Оцей момент відчуття мистецтва, він був занесений, інфікований Марією в родину намертво. Так. І всі приїздили і якось чи натякали, чи прямо казали, що такий великий начальник приїхав, що треба йому дарувати роботу. І заходили на порог, і з порогу йшли обратно, їх в хату не пускали навіть. І все, що відбувалося в житті, вона переводила в творчість. Чому саме і виставка так називається, ця «Марія малює». Добрий день, мене звати Едуард Димшиц, я мистецтвознавець і колекціонер. Сьогодні в рамках проєкту «Про українське», який відбувається в Українському домі, ми поговоримо про виставку Марії Примаченко під назвою «Марія малює. 100 творів Марії Примаченко з моєї колекції». Я був студентом художнього інституту, зараз Академії мистецтв, і тому я зацікавився творчістю Марії Аксентіївни на початку 80-х, ще коли я навчався. Я ходив до музею народного декоративного мистецтва в Лаврі, і тоді вже я бачив твори художниці, і вже я тоді зрозумів, що це велика художниця. А згодом я так для себе сформулював, що це геніальна художниця. Твори Примаченка приваблювали з самого початку. Вони яскраві, оптимістичні. Якщо ми розбираємо професійні якості, дуже гарний малюнок, дуже тонка колористична гама, композиційно, як скеля, будуються такі міцні роботи в Марії Аксентіївни. Ну і в неї ж своя мова зовсім інакше, нема такої мови в жодного художника в світі, і ця мова дуже виразна. Мабуть, саме от перше, що мистецтвознавця вабить, це неповторність і виразність мови Марії Аксентіївни. А сталося, ну, по-перше, побачив перші твори, потім я писав дисертацію про натюрморт в українському живописі, поїхав до Львова.
Познайомився з Григорієм Островським, був такий львівський мистецтвознавець, а він написав найбільшу монографію про Марію Примаченко. Я то взагалі-то їхав дивитися твори Романа Сельського, приїхав до Григорія, бачу, в нього на стінах твори Примаченка висять. Він мені щось порозповідав про поїздки до Болотні. Тобто одні фактори, інші фактори. Ну, якщо чесно, то я зрозумів, що художниця першого ряду, ну, тут питань нема, і саме творчість Примаченка мене вабила найперше. А з одного боку, її порівнюють з майстрами наїву з всього світу. Там Ніко Піросмані, Анрі Руссо, таможенник, Іван Генераліч з Хорватії. Це дуже відомі постаті, але, на мою думку, фігура, постать Примаченка точно не менша за масштабами своїми. А що стосується мого бачення, я якось бачу, не знаю, як це пояснити, кожен художник дивиться на світ свого горизонту, певної точки горизонту. І от є дуже, дуже високий горизонт, коли людина охоплює дуже великі відстані, тобто бачить дуже багато, скажімо так. Я, як приклад, завжди навожу творчість Пітера Брейгеля Мужицького, в якого і в картинах цей горизонт завжди присутній, і масштаб бачення він такий, він як пів всесвіту оглядає в кожній своїй картині. І це з одного боку є аналогія з тим же Брейгелем у Примаченка, що вона дуже близька до об'єктів, які вона зображує. Хоча вона зображує частково істоти, яких не існує, але все це будується на ґрунті реального життя людей, які живуть на землі, працюють на землі. В неї є персонажі реальні українці, які там жанрові певні композиції, а є композиції з вигаданими істотами. Але це все присвячено, воно олюднено певним чином, бо всі її там левики, бички, там чаплуни, вони всі несуть в собі чоловічі якості певні. І це про людей. Завжди, коли вона все це робить, це все про людей. От, і це життя вона знає як ніхто інший, бо вона з людьми Все життя провела, народилася в Болотні, жила в Болотні, там і померла, і вона дуже добре знає те, про що вона, скажімо, творить, про що вона малює. От саме це знання, це, ну, така якість дуже серйозна, бо не кожен художник в повній мірі часто володіє тим сюжетом чи тими об'єктами, про які він розказує. А от знання цього і масштаб бачення – це, мабуть, те, що мене дуже приваблює в творчості Примаченко. Ну, і я кажу, світ, який кажуть, що вона там її не пускали до зоопарку, щоб вона не дивилася на реальних істот, і вона тому вигадувала. Я думаю, що це все не зовсім так. Я думаю, що всіх цих реальних істот вона бачила, якщо не в зоопарку, то в газетах в якихось, потім телебачення з'явилося. Але цей дивовижний світ – це породження саме її внутрішнього світу і, мабуть, неповторність і яскравість цього світу вабить мене в творчості Примаченка. Марія виявилася таким певним символом незламності. Тобто вона прожила досить важке життя. Її улюблений чоловік загинув на фронті, сама ростила сина, сама пройшла через окупацію. А вона хворіла з дитинства поліомієлітом, не могла працювати в полі на городі. І все, що відбувалося в житті, вона переводила в творчість. Чому саме і виставка так називається, ця «Марія малює». Тобто мова йде про те, що відбуваються там якісь проблеми, навіть ще які корінням йдуть з Голодомору, а молода Марія вже малює в цей момент, якось відображає життя. Гине чоловік, Марія малює, приходить війна, Марія малює, потім післявоєнні складності, нелегке життя, досить голодне, Марія знову малює. І так все життя вона малює. І її творчість, вона така, як би сказати, я не можу сказати, що це зовсім ситуація суцільної радості. Бо коли дивишся на твори Примаченка, ти бачиш, що тут є добро, зло, вони одне з одним воюють і відображається життя людей, які навколо неї, частково як свято, а частково як певні вади там, поведінки різних людей. Ледар, пліткар, там, грубіян, всі ці якості, вони якось закладені в образи Марії Аксентіївни, і вони є в цьому, але в неї є, по-перше, протистояння злу, ненависть до війни, вона антивоєнний художник, подяка людям, які боронять землю, подяка людям, які працюють на землі. В неї багато творів, які присвячені і пограничникам, і в неї отут на виставці буде робота паляниця, яку вона дарує воїнам. От. Хоча вона дарує свої роботи і космонавтам, і пожежникам, тобто в неї є багато творів, які даруються не персонально комусь, а даруються певним людям певної професії. І все це дуже резонує з тим, що відбувається зараз. Тобто людина, от як я бачу твори Примаченка, повинна мати в собі сили, щоб противостояти всьому, всьому важкому і злому, що відбувається в тому житті, і все це переправляти і виводити на світло і на оптимізм. Можливість, скажімо, в мене придбати твори з'явилася десь на початку 90-х років, коли я перші роботи купив в родинах людей, кому вона дарувала твори. Це ще була не Болотня. А в Болотні я опинився десь 98-го, може, коли мене запросили туди мої друзі, зазнайомився з родиною, і якось у нас так стосунки відразу склалися добре. Я потоваришував з Катією і Федором, ну, з Федором, сином Марії Аксентіївни, познайомився з Іваном і Петром, онуками, вони ж всі художники. І якось почав їздити в Болотню вже на такій регулярній основі. А коли я зрозумів, що можна щось купувати паралельно, то всі гроші, що я заробляв, я як на роботу відносив до Болотні. От, і це продовжувалося, я думаю, не менш ніж 10 років така от ситуація. А так що для мене це інтерес, це 90-ті роки, а можливість – це друга половина 90-х років.
Були просто побутові такі ситуації, реальні, коли я їздив до Болотні, можу розказати, як це відбувалося. Ну, спочатку, як я сказав, я з друзями приїздив, а потім, коли я почав приїжджати, оскільки наші відносини досить швидко переросли в якісь такі, ну, майже родинні, то ми проводили багато часу за столом, пили чарку. От, Федір дуже багато любив розповідати про мистецтво. До речі, оцей момент відчуття мистецтва, він був занесений, інфікований Марією в родину намертво, так, бо всі говорили про мистецтво, і не тільки про мистецтво, скажімо, наївне, народне, а про всяке мистецтво. Ну і Федір дуже любив коней. Він в лісгоспі працював, з конями працював там, і тому багато розмов було про це, про життя в Болотні розповідалося. Ну і про Марію Оксентівну багато згадувалося. Досить така, як би сказати, невістка Марії Оксентівни Катерина, вона була непроста жінка, бо вона була в родині Примаченківській, існував певний матріархат. Я так розумію, що Марія Оксентівна була стовпом в свій час всієї родини, і це зрозуміло. А потім Катерина певним чином була стовпом родини, бо вона приглядалася до людей, які приїздили, і не кожна людина йшла до, якби, приходилася до двору, як кажуть. Бо були люди, які заходили на порог і з порогу йшли обратно, їх в хату не пускали навіть. Там була така історія, я навіть її не застав, це був період життя Марії Оксентівни, коли чиновники приїздили до хати з постійним розрахунком на подарунки. Тобто їздили районні, там, місцеві, київські, і всі приїздили і якось чи натякали, чи прямо казали, що такий великий начальник приїхав, що треба йому дарувати роботу. А в родині Примаченко так не водилося. Тобто Марія могла подарувати там фотографу, художнику, актору якомусь роботу, якій їй подобається людина. А коли починалася оця от, як кажуть, добровольно принудительно, тобто вона відмовляла, і ця традиція не дуже великої любові до чиновників, вона залишалася після смерті Марії Оксентівни, тому, скажімо так, Не кожен гість заходив в хату Примаченківську. Всі малювали. Федір дуже багато малював. Він малював на таких великих дерев'яній основі ДСП і малював, на відміну від Марії Аксентівни, олією. І ми ще встигли зробити виставку в будинку художника Федіра велику персональну за життя. Але, на жаль, Федір теж помер дуже-дуже рано. Це було майже, мені здається, через кілька днів, коли почалася навала Росії на Грузію у 2008 році. Я в той час був за кордоном. Родина зателефонувала і сказала, що чи з печінкою, чи щось таке потрапив Федір до місцевої лікарні, і вони не дуже впевнені в лікарях, чи можна якось влаштувати, щоб він до Києва поїхав. Оскільки він не дуже гарно себе почував в той момент, хоча він був здоровий, в принципі, особливих проблем з здоров'ям в нього не було. Я зателефонував знайомим і домовився на ранок швидку допомогу з Києва в Болотню, щоб його перевели. А ввечері того ж дня, першого, мені зателефонували і сказали, що його нема. Тобто це була така трагічна і блискавична якась ситуація, незрозуміла. Молодою людиною помер. Малюють Ваня. Ваня дуже багато малює на сьогоднішній день. Це онук. А Петро зараз в лавах ЗСУ, я іноді йому щось пишу, він воює. Хоча він теж художник. Тобто і художник також. Я думаю, що в принципі особої радості не було, що картини йдуть, бо продавалися роботи по дві, по три роботи я міг купувати. Потім проходило 3 тижні, я знову приїздив, от, знову щось мені там декілька давали. Такого не було, щоб сказали, купуй 10 робіт, там ми хочемо швидше все це продати. Ну, я думаю, що моя ситуація була якоюсь винятковою. Я не думаю, що кожна людина туди приїздила і навіть там могла 2 чи 3 роботи купити одночасно. А що стосується планів, були певні розмови про те, що можливо було б зробити музей Примаченко і десь його зробити на Батьківщині. Ну, ми знаємо, що певна кількість робіт була в Іванківському ж краєзнавчому музеї.
От, що стосується болотні, була двояка така ситуація. Про це думали, а з іншого боку в цій хаті жили, а з третього боку не знали, як односельці до цього будуть ставитися. Бо, відверто кажучи, ну, в селах життя досить таке специфічне. Це ми з вами говоримо про велику художницю Марію Примаченко. А в селі знали, що така була художниця, і знали, що до неї їздили із Києва, із Москви, із Європи. А ставлення було різне. Не всім навіть подобалося, що вона малювала. Деякі люди сільські думали, що, ну, скажімо, на городі більш природньо працювати, ніж малювати. Так що всякі були ситуації такі. І потім були ще такі історії. Одного були, скажімо, чиновники, які певним чином намагалися добратися до колекції, яким не продавали роботи, а прийоми примінялися не дуже такі чисті, скажімо, то через місцеве керівництво засилалися певні перемовники. Були ситуації, коли якісь навіть погрози з'являлися на адресу родини, а були ситуації, коли їх грабували. Тобто були ситуації, коли з дому роботи навіть багато, один раз, мені здається, робіт 100 було вкрадено, і потім за певний час їх знайшли, повернули, але не всі повернули. Частина, ну, не більша частина, а менше десь залишилася. Тобто, з одного боку, вони не дуже хотіли так аж багато і швидко продавати, а з іншого боку, ну, була певна пересторога, що не зрозуміло, як роботи будуть зберігатися. І я бачив, що була певна, ну, може, внутрішня потреба, може отримати гроші і якось їх покласти, щоб до них не добралися. Я ж купую твори Примаченка, скільки виходить? 30 років, так? Оскільки я можу сьогодні показати 100 творів в українському домі, то ви розумієте, як я ставлюся до своєї колекції. Бо я думаю, що якби я ставився інакше, то я не зміг би тут показати 100 творів, їх би в мене вже не було. Тому я ставлюся до неї як до певної цілісності.
Яка живе своїм життям, і яку от я довгий час, ну, якби цей момент відчував, коли він настане, коли це буде зовсім на часі. Я не поспішав певний час, і на якомусь етапі я зрозумів, що от цей час настав, коли треба цю колекцію показувати людям. От, тому я ставлюся до цієї колекції як до певної духовної цінності, яка, ну, скажімо, як ця духовна цінність, вона належить всім навколо мене, і це повинні бачити люди.